Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon і це черговий випуск Hunter Pool. Сьогодні ми підводимо підсумок по руні, яка буквально вчора відзнялася і залістилася на наш YouTube канал, де я говорив, що потрібно залітати. Сьогодні вона якраз таки закінчується. І сьогодні ми якраз таки підводимо ітог того, що ми зможемо по ній заробити. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобаєчку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І так, перш за все, давайте подивимось, скільки ми змогли все ж таки видобути. Як ви бачите, п'ятдесят вісім секунд до закінчення. У мене виходить шістсот сімдесят шість RuneCoin за видобуток. Стейкав я нуль крапка нуль один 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 бітка. Це, власне, тисяча доларів в еквіваленті. Все як потрібно для проєкту. І сьогодні має бути лістинг після розподілу о одинадцятій годині, і ми будемо дивитися, скільки ж ми зможемо заробити. Моя орієнтовна ціна по вартості цього токену на зараз, до того як він заліститься, десь плюс-мінус півтора-два центи. Я порієнтувався саме на такі показники. Що буде по факту, куди це піде і скільки буде вартувати, ми з вами дізнаємось буквально через годинку. Ну а ви в момент одночасності, коли це наступить, через декілька секунд. Так, ну що, друзі, Runecoin у нас зарахований. Вийшло в мене з тисячі доларів шістсот сімдесят сім а, токенів. Як я й говорив, що орієнтовна ціна в мене по продажу півтора-два центи, але по факту будемо дивитися, можливо, продамо нижче, можливо, продамо а, дорожче. А лістинг у нас через п'ять хвилин, і переходимо на спот та чекаємо. Тому що пару поки не додали, потрібно оновлюватися в моменті і продавати. Так, ну що, менше хвилини в нас залишилося, оновлююсь постійно, тому трішки вам доведеться подивитися, бо я точно тоді завтикаю <laughs> нажати запис, як це було з ем ес ен, і трішки я втикав, потім паніка, так далі тому подібне. Але тим не менше, якщо ви подивитесь на графік, ем ес ен-ку ми продали дуже вдало, по майже десять баксів, а зараз його ціна по два і п'ять торгується. Так, оновлюємося. Тупо постійне оновлення, щоб максимально швидко залетіти і нічого не провтикати. Є торги. Відкриваємо маркет.
А, оновити ще разок пару. А, пара лягла. Так, супер. Не спів я навіть ціну побачити, по якій вона залетіла. Так, оновили. Півтора долари було. Ой, центи, перепрошую. Так, продаю. Одразу ж злив. А, все. А якби не лягла сторінка, я б продав дорожче, але по факту сторінка лягла і я не встиг. Що там у нас по ціні долітало? Чи нічого не відображається, боже. А, люті підлаги. Ну, коротше, ціна упаде по-любому. Я не вірю в те, що буде якась динаміка росту. Я перевірив е, інші проекти в цій мережі. Всі проекти йдуть в мінус від старту і почувають себе дуже погано. Так, подивимось, наскільки в нас вийшло а, продати. Так, на сім доларів п'ятдесят сім центів у нас вийшов цей пул. Якби до двох долетіло, то було б краще. Але по факту ми там його, мабуть, продали десь по один і один в середньому. Тому якось так. А, орієнтувався я на десять доларів, типу на ціну півтора центи, але ми бачимо, що було по ціні, ми бачимо, що вийшло. Ну, сім доларів за один день а, пасивного майнінгу, так би мовити, ми заробили, і на тому дякую. На цьому все, друзі. Всім дякую і до зустрічі.